Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за серпень. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. В сьомому будинку монолітний каркас готовий на сімдесят вісім відсотків. Сходові марші виконали на шістдесят відсотків. Продовжується влаштування кладки стін. У восьмому будинку монолітний каркас і сходові марші готові повністю. Цегляна кладка виконана на сімдесят п'ять відсотків. Тривають роботи із влаштування даху. Встановлюють склопакети. В дев'ятому будинку на шістдесят п'ять відсотків змонтували ліфти. Вхідні двері влаштовані на двадцять п'ять відсотків. Оздоблення фасаду і влаштування склопакетів виконані на сто відсотків. В десятому будинку на сто відсотків виконана цегляна кладка. Дахові роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків. Фасадні роботи на сімдесят відсотків. Стяжка готова на шістдесят відсотків, монтують ліфти. В одинадцятому будинку закінчують дахові роботи. На сімдесят відсотків готові фасади. Розпочали монтувати ліфти. У дванадцятому будинку закінчили дахові роботи. Місця загального користування оздобили на дев'яносто відсотків. Вхідні двері влаштовані на дев'яносто відсотків. Ліфти змонтовані повністю. У тринадцятому оздоблювальні роботи в місцях загального користування виконані на дев'яносто шість відсотків. Повністю змонтували вхідні двері. Закінчили монтувати ліфти. Оздоблення території усього комплексу готово на вісімдесят п'ять відсотків. Житловий комплекс «Great» – це комфортне життя на відстані дев'яноста метрів від Дніпра в партері лівого берегу. Зовсім поруч Т Р Ц «Рівермол», станція метро Осокорки і в радіусі чотирьох кілометрів п'ять дитячих садочків та шкіл. Житловий комплекс «Great» – життя на першій лінії.